Чи дякуєм ми Богу за погоду, за все оце, що маєм у нім ми, за почуття, за осінь, за природу, за те, що ми спасені від пітьми? Чи вдячні Богу за свою країну, за цю земну, де всі ми живемо, за рідну серцю милу Україну від Господа чи волі ми ждемо? Її сьогодні руки розпинають, в їхніх серцях, на жаль, нема жалю. Вони гвалтують, немічних вбивають, та все одно я рідний край люблю. Молюсь я кожен день про це до Бога, моліться й ви про рідне, про своє. Хоч нас і до небес веде дорога, цінуйте, друзі, те, що в нас ще є. І дякуйте Творця за все створіння, за милість ту, що маємо ми в нім. Є в кожнім дні Його благословіння, Йому хваління й славу принесім. Слава Богу!